І так, друзі, продовжуємо огляд цього прекраснішого комбайна. Е, повторюсь, я називаю його найкращим дев'ятсот п'ятдесят п'ятим Джон Діром, який коли-небудь заїжджав на територію України. І відео, яке ви зараз дивитесь, це повний його детальний огляд цього комбайника. Будемо все йому показувати, розказувати і так далі. Поки що обійду вам так по кругу, покажу його загальний зовнішній вигляд. Як бачите, він весь рівненький, цей комбайник, просто в чудовому візуальному стані і в технічному пізніше побачите теж. Е, комбайник не фарбований, не полірований, це просто його гарно помили. Жатка в ньому три шістдесят п'ять, це чистий захват коси. Жатка в ньому новішого типу, як бачите, мотовило вже грубе. І мотовило регулюється по вильоту, взад-вперед. Це теж на дев'ятсот п'ятдесят п'ятих таке, скажімо, така опція дуже рідко буває. Плюс в ньому збільшений бункер, і бункер цей критий. А також тут подовжений стол в цьому комбайну. Зараз вам покажу. Бачите, оця зелена приставка, це якраз і є оцей виступ. І тут плюс, бачите, такий спереду порог. Це дуже добре підходить для сої, оскільки воно не дає цій сої викотитися із жатки і зупиняє її тут, оці боби. А, давайте вже будемо перейдемо до його характеристик і стану. Шестициліндровий тут двигун на сто п'ять коней. Е, джондіровський, понятне діло. По колесам в комбайника зараз покажу, як обстоять діла. Дивіться, повністю нові колеса, що праве, що ліве, і задні так само, по кругу новенькі. Оце грубе мотовило, що я казав. Ніякі пружини тут в ньому не виломані. Кабінка оригінальна джоновська, але доставлялася десь колись в минулому, бо такі е, найчастіше я бачив на десять сорок два джондірах. Зразу тут покажу номер телефону наш для зв'язку, кого вже зацікавив цей комбайн і ви хочете зателефонувати. І будемо показувати його вже більш детально всередині. Зараз я відкрию на ньому всі бляхи, щоб було зручно підходити, а не стогнати тут відкривати. Так що дивіться, народ. І так, вернувся я на ісходну. Починаємо його огляд. Вже я помив цього комбайна, но кому там крепко мозолить очі, що він помитий, я б спеціально перед тим зняв огляд його грязного в пилючці. Ніде тут нічого не тече, не тече в цьому комбайну. Все тут супер. Дивіться, як він по нутрянці виглядає. Всі ці цепки, зірочки не з'їджені на йому, все в гарному стані. Ремінь барабана, бачите, Ще оригінал джоновський. Не мінявся він і він в прекрасному стані. По колесам я показував, що вони всі нові. Би ще це фокусувалося б нормально. А, так, далі. Елеватори в нас, дивіться, не протерті. Тут теж ніколи не робилось нічого, як бачите, ніяких латок немає. І навіть оця бляшка не одорвана, вона ціленька. На джонах це побачить, то я не знаю. Считай, що невозможно. Ремінці, якщо придивитися, бачите, видніється така зелена фарба на їх. Це, до речі, теж говорить про те, що це ще не мінялось, вони ні разу ці ремні джоновські ще заводські. Зірочки тут всі так само не зношені в ньому. Цепи не розтягнуті, бачите, були б розтягнуті, то їло б зірочку. Так, все супер. Грохот покажу вам знизу. Тут в пилюці він не гнилий. сто відсотків вам кажу, що він не гнилий. Тормоза працюють. Коробка тут не гуде, всі передачі включаються без нарікань, їх не вибиває. Е, дивіться, які зірочки на елеватору колосовому. Покажу стан лопаток. Дивіться, конкретно тут лопатки в нас ціленькі, але є деякі, що поверху, отут миші тако чуть-чуть надкусили. То я вже в комплект вам дав там нових лопаток, щоб ви там не транділи, який я поганий і так далі. По зерновому там аналогічно виглядає ситуація, тільки там і немає прогризаних лопаток. Там всі ціленькі, цеп не розтягнутий, зірочки отлічні, що зверху, що знизу. Балка в нас ціленька, ніде ніяких сварочних швів нема. Колеса, бачите, шипи дівственності на їх, тріщин, нічого такого немає. Тут знизу все чітко, нічого не варилось. Салінблоки ще все теж нічого не мінялось. Бак на сто сімдесят п'ять літрів. Отака в його красочка. Цю бочку покажу вам. Бачите, все ціленьке, рівненьке. Двигун там сухий в ньому знизу, це я вас в цьому увіряю. Було чуть-чуть налипшого отут десь під цим фільтром масляним. Таке, типу, десь, не знаю, може колись там давно розлили, бо воно не мокре, було сухе, але так пилюки було налипнуто. Налипнуто. Так, е- бачите, цей ремінець ззаду є, це на оберти барабана. Навіть він ще тут присутній на цьому комбайнику. Наклонна у нас чітка, рівненька. Дивіться, які бичі в нього, всі рівні, ні разу вони не відкручувались. І дивіться їх стан на ці зуби. Зараз я включу вспишку. Отак буде краще видно. Підбарабання у нас чітке.
Бичі, от їх стан. Повністю, як ви бачите. Ось є якась маленька коцочка, десь може щось зловив. Якогось камінчика чи щось таке, це взагалі не критично. От дивіться стан цих бичів, показую далі. Дивіться, який стан зірочок в наклонній камері. І самі планки наклонні всі рівненькі, всі зубаті, зуби не витерті. Все, як бачите, чітко тут. До чогось придовбатися нема до чого. Шнек у нас на жатці. Всі пальці присутні, виломаних нема. Глазки навіть ні разу не мінялися, ще жовті. Бо коли мінялись, то вони чорні, а коли недавно мінялись, то вони білі. Бо зараз я чорних не бачив в продажу. Сегменти абсолютно всі хороші, ні одного міняти не треба. Пальці всі теж супер. Прижимні всі. Зараз підійду ближче, щоб не балаболить, покажу вам. Бачите, який стан прижимних. І самих сегментів видно, що воно не новеньке, але воно все тут. Все таке, як має бути. Джондіровські всі пальці. Все тут чітко. Подовжений стол, оця приставочка зелена. Тут є, блядь, що з цим фокусом робиться? Ой, так. Все блистить, все блистить. Дивіться, бугіля не відкручувались ніколи. Ще теж оригінальні. Диви, що з цим фокусом робиться і все, набухався сьогодні телефон. Хоче мене до сказу довести. Так, а, січкарня у нас. Дивіться, лампочки, все ціленьке. Да що ж з цим фокусом таке робиться? Так, ножі на січкарні, бачите, у нас. Всі в ідеальнішому стані, протиріжучих, отам далі побитих немає. Сам розпилитель повністю рівненький, не погнутий. Є спеціальне кріплення, щоб його вішати. І ще навіть пружинки ці пооставляли, щоб він не брязкав, коли отут висить. Далі залізу, покажу вам. Дивіться, народ, соломотрясики його. Включу широкоуголку. Всі рівненькі. Не ззаду, не там, ніде не погнуті, не варилися в пилючці, не красилися. По решетам. Абсолютно тісні, ніде не люфточку. От удлинитель я лапаю, бо удлинитель самий перший, якщо що, уходить на комбайнах. Він вообще люфточку нема на планках. Тобто все не робило ніхера тут. На подшипники соломотрясів, дивіться. Ще оці в зеленому напиленні теж, їх ще ніхто ні разу не відкручував на цьому комбайну. І більше того, тут як придивитися, да, блядь, що з цим фокусом? От е- картонова оця вставка є, тобто її ще навіть не виймали і не регулювали. І от я зараз своєю довбешкою беру, питаюсь полюфтить, от піднімаю, люфту немає, все тісненько.
Решета, дивіться, з-под низу. Бачите, вони ще в красочці навіть. Ну, я думаю, тільки дебіл скаже, що це я їх тут красив чи щось тут подробляв. Тут реально все оригінал. Його нижні решета так само там не люфточку. Я все перевіряв, я вам кажу, плотняк повніший. Все тісненько, не додовбешся. Тут ремінь на січкарню. Надіюсь, совпаде надпись десь. Ніде нема, але він джондіровський народ. Там як подойти, він джондіровський. Ходові ремні ще джондіровські оригінальні. Бачите, що теж зелена красочка видніється. Варіатор сам не розбитий, він не стучить, працює тихенько. Шлія ідеальніша. Міняти тут нічого не треба. Ремні ці оригінальні, вони не нові, але вони не розтягнуті і ні один новий ремінь не буде так ходити, як оцей оригінал. По цьому шківку, отут якщо провести пальцем, канавки немає ніякої. Тобто не, не зношений він. Все тісненьке. Ще раз покажу грохот вам. Бачите, де-не-де отлуплена краска, но не гниле. А про дирки якісь взагалі й мови немає. От такі тут. Видно чи не видно? А, воно закрито тут. Хотів показати вам шнеки, але вони не гострі, з ними все там добре. Тут по двигуну сухеньке все. Оця байда там чуть підтікала, просто підтягнув гайку, все, вже не тече. Дивіться. Тут джондіровський ремінь. Народ, де не показав, може, камера, я кажу очима, бо воно ж не по всьому ремню пише Джон Дір, Джон Дір, Джон Дір. Тут всі джондіровські ремні. Шланчики, тут оригінал не течуть, один замінений був. Теж підтягнув тут гаєчку, все сухенько, нічого не тече. Колесо показав. Ці циліндри сухенькі, теж нічого не підтікає. Знизу бачите, яка наклонна. Шарпак оцей у нас. Вообще люфту нема, все тісненько. Тут не мив, зірочки, там все бомба. Покажу отут оця зірка, яка перша виходить е- з ладу. Ну, вона найперше зношується, бо вона маленька, на більші оберти має цей ексцентрик. Бачите, на ній не з'їло зуби, тобто цеп не розтягнутий, сама зірочка в суперовому стані. По кабінці. Залізу в кабіну, бистренько покажу її стан. Дивіться, яка сідушечка. Не перешивалась, нічого не порвано. Руль, е, на руль, якщо подивитися, бачите, він не гладенький, не блискучий, він ще має оцю текстуру. Тобто що, комбайн ніхера не робив. Заводський оцей виліт мотовила, отут рычаг виведений. Так воно виглядає. Тут середини чотирьохступка і ось мотогодини. Вони працюють, все тут не зломаний датчик, все працює.
По бункеру у нас аж чотири люка, таких маленьких. Дивіться, який тут бункер. Зараз залізу. От як він витерта фарба в ньому. Побачили. Бункер зараз покажу з-под низу, що він не гнилий з двох сторін. Залазим, бачимо. Ніяких тут дірок немає. Тут трошки краска нащербилася, але стан бункера суперовий. З тої сторони теж зараз підійду. Покажу і заодно залізу вже наверх, вам покажу ще зверху соломотряси в цьому комбайнику, щоб у вас сумнівів не було в його стані. Дивимося, який отут бункер. Те саме, ніде ніякої гнилі в нас немає. От те, що я казав, що джондіровський ремінь на барабан. Тут ремінь у нас джон дір кругом. Настоящі, оригінальні джондіровські ремні. І вони всі в чудовому стані, вони не потріскані. Тобто тут ні одного ремня міняти не треба. Тут проходився. Освітлення це вже все по комбайну працює, бо спочатку приїжджав, то не працювало, але там мелочі, типу, просто кисляні контакти, було все позачищав. Е, все працює. Так, куди там я лізу? Далі полізу на двигун. Дивіться, яка вихлопна труба. Ще не вихворівша вихлопна. В зеленій красці вона. Тут все сухеньке. Було чуть-чуть запотівши отут під клапаною кришкою. Я його змив, але кажу, воно не тіче, воно просто таке, там видно, що чуть більше налипшої пилюки було. Тут всі ремні, бачите, що теж оце зеленувате. Кругом, ну не видно на цьому зараз надписі джон дір, але вона є. Всі джондіровські ремні, ще раз повторюю. Тут все красота, помпа у нас водяна. Вона, я провіряв, вона не люфтить. Геть повністю плотничок. І зараз покажу вам масло в цьому комбайну. Бачите, яке масло? Чистюсіньке, чистюсіньке. Міняти не треба взагалі. Абсолютно чистеньке масло, жовтеньке. Не в Україні воно міняне, це ще його власником воно замінене, а значить якісне. І що вам показати? Там по топливної. Там все, ну не можу я камерою долізти, там теж воно все сухеньке, як бачите. І зараз відкрию вам отут е, соломотряси зверху, теж покажу. Опа, відкриваємо цей люк. Дивіться, ці ворошилки, теж плотнячок, усе, ні одної немає зломаної, все працює ідеально. От пилючка, бачите, і дивіться, що тут робиться. Просто як витерта фарба всередині.
Ну що тут казати, просто супер комбайн. Соломотряси зверху рівненькі. Камера не передає чогось, не знаю чого, але вони ще зелененькі. Ще не витерта по ним фарба. Там шторка не порвана, теж ніхто туди не лазив. Все просто суперово тут. Нема що. Не поняв, на що у нас там сперлось. Так, зараз його запустимо. Покажу, як працює двигун. Масло ви бачили, він на антифризі. Дуже гарно, рівномірно працює двигун. Зараз ще запустимо його. Так, показую. Мовчу. Просто слухайте, як все тихенько працює. Бачите, виліт мотовила працює туди-сюди. Візьміть, опустіть жатку. Плавно опускається, піднімається, тобто не падає там, як яблуко з дерева. Все добре тут. Ой, не закритий лючок на <clears throat> нижнє решето. Комбайник не пригає, стоїть уверенно. Коса тихенько працює, тут нічого, ніде не пищить ніякий підшипник. Варіатор працює тихо, теж нічого не брещить. Знаходиться цей комбайник в Рівненській області. Тому, кого цікавить, телефонуйте, доставку організуємо, привеземо вам геть у двір цього комбайна. Нічого робити по комбайну не треба, абсолютно нічого, я не перебільшую.
Просто <clears throat> даєте касу, привозять вам додому і можете виходити в поле. Навіть масло міняти не треба, і воздушні фільтра не треба міняти, там все нове, народ, я вас увіряю. Масло ви бачили, фільтрика я не доставав на відео, але я його розбирав, подивитися, чи треба обдути, чи ні. Він там новий, абсолютно новий, видно, що він ще не працював, той воздушний фільтр. І так по всьому, ні одного ремня не треба міняти, нічого. Не сегменти на жатці, все просто працює ідеально. Сідай і молоти. Плюс напрацювання в цього комбайника, як я вам і казав, мінімальне. Ви ніде і ніколи не знайдете в такому стані дев'ятсот п'ятдесят п'ятий Джон. Це дуже надійний комбайн, дуже простий. Це як отой десять п'ятдесят п'ять, тільки ще простіше. Шестициліндровий, самий надійний джондіровський двигун. Оцей, що атмосферник, іменно це самий надійний двигун. Ну, не знаю, що вам ще додати. Кабінка є, по електриці все працює, вентиляція, кондьора, звісно ж, немає, на таких моделях його не було. Но десь приблизно за півтори тисячі доларів його ви завжди зможете собі доставити. Зараз є фірми, які приїжджають на будь-який комбайн, вам установлять кондиціонера. Тому ще раз, народ, телефон знизу і дзвоніть, чекаю ваших дзвінків.